Із середини червня стартував літній квитковий марафон для відпочивальників. І цього, і минулого року найбільшим попитом у курортників користуються південні та західні напрямки. Загалом квиткового ажіотажу зараз не спостерігається.
Цьогорічна купівля білетів проходить у нас нормально. Дали дополнительні поїзда. Є у нас хорошо робить комп'ютер, і за чого не буває очереді. Пасажири всі, буквально всі довольні. Дуже такі напряжені дні, це буває п'ятниця, що люди від'їжджають, приїжджають, і тому буває, що нема місць. А так, в основному, всі пасажири задоволені і всі придбають білети на те число, на яке їм потрібно.
Обслуговуванням залізничних кас задоволені і самі покупці, яким не доводиться вистоювати у великих чергах.
Задоволений послугами касира, обслужили швидко, нормально.
Відкриті каси з п'ятої тридцять до двадцять другої години. Відтак продаж квитків дозволяє отримувати чималі прибутки.
В цьому місяці тут теж виручка. Зранку люди є, і до вечора. Ну, звісно, буває і двадцять тисяч, і двадцять п'ять, і більше. Ну, за день, так.
До речі, для певних категорій покупців при купівлі квитка продовжують діяти пільги.
Да. Скидки у нас предназначені в цей період учасникам війни, ветеранам війни, які йдуть по талонам, дітям до шістнадцяти років, які мають право, ну, діти-сироти, діти-інваліди, це ті, що їздять. І для студентів у нас пільга зберігається круглий год.
Змінити обстановку та набратися сил бажаємо кожному, хто вже запланував поїздку на відпочинок. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард», Українка.